На майдані гарячі танці. На імпровізованій кухні гарячі наїдки, баранчик на рожні та стометрова домашня ковбаса в меню із скоромного.
Велику ковбасу готували е, ще заздалегідь. Ще е, вчора маринували, ми її готували з пахвини і грудинки кабана. Кишку ми зшивали, готувалися, відміряли, щоб вона мала більш ста метрів.
А на друге для святкувальників приготували сімдесят літрів кулешу за особливим рецептом.
Сюди йде е, овочі, е, кабанятина наша, Мамаєва Слободи, і пшоно. Вариться е, десь дві години. Ночі рук не терпить.
На димок та аромат збирається черга охочих. Таке скоромне на свіжому повітрі навіть охолонути не встигає.
Очень вкусно, божественно. Очень вкусно.
З'їсти кусок е, смачної е, свинини чи баранини, чогось смачненького, потанцювати, повеселитися, попрощатися з м'ясом і підготовити себе до млинців.
Каждый год сюда приходим, кушаем кулиш, колбаску, а потом можно заняться фитнесом, попрыгать, потанцевать, так что сбросим все, что наели.
Між тими, хто каші вже наївся, зав'язалися неабиякі змагання. Щоби перетягти мотузку до себе, треба не лише сила, а й стратегія.
Поел, надо да, энергию куда-то деть. На канат и вперед.
Ті ж, хто менш дужі, але пруткіші, беруться стрибати через мотузку. Та більше двох десятків разів ніхто з дорослих не подужав. Перші залишилися за дітьми.
Я настрибала тридцять разів, дуже веселі забави, але в школі хоч ми стрибаємо сорок разів, але тридцять два – це дуже добре.
Останній тиждень перед Масляною наші пращури ходили у гості, їли м'ясні делікатеси та танцювали. З понеділка українці на столи виставлятимуть вареники з сиром і сметаною та млинці. Ксенія Дворнікова, Віктор Сніжко, П'ятий канал.